Так, любі друзі, ранок, кущі, сонячні промені, я, коти, Вова, помічник. Їдемо в Смілу.
А що це за станція?
На Яблунівку нам треба. Там, наче кажуть, гарний ветеринар. І я вже про це чула. Бачила, що дівчинка з Черкас одна їхала, кота туди свого везла. Якраз вона казала, пам'ятаєш, що на Малу Яблунівку. Тут я себе не знімаю, бо зранку виглядаю не дуже, ще й голову не помила. Так, трошки вам познімаю, розкажу про цю мою красавицю потім. Це ми перший раз в Смілу. А чого ти туди пішов сам, Володимир? Ти ж знаєш, що не можна. Давай, повертай. Тільки з батьками. Ми один раз були в Смілі, нас батько просто зустрічав. Ми так толком там ніде й не були. А зараз вже будемо самостійно їхати. Так, наче прийшли. Тут така гарна абрикоса біля ЖД.
Але чому це червоне?
Але щось я не бачу тут абрикос. А вони ще зелені. Воно. Естетика ЖД місцевого. Вишні, абрикоси. Тут десь ще й курки бігали. Сидимо на зупинці. Були ветеринара, все добре. Ой, маршрутка їде. Так от. Все добре, кошенята здорові. В блохах. Треба обробити, купила препарати. Приїхали вже додому. Ветеринар сказав, що з кошенятами все добре, тільки блохи в них є, їх треба обробити обов'язково. Я купила для обробки, там якраз одна ампулка буде для двох кошенят і для неї. Також від глистів через тиждень обробка і через тиждень ще обробка від глистів, і потім 15 липня вакцинація. Ну, то вже будуть займатися господарі кошенят. То на їх розсуд, звісно.
Так, тепер трошки підтормозю, бо дуже спекотно, ледве дійшла. Ще натерла собі палець новим взуттям. Ну, не новим, а я ще цього літа його не носила. Так, що ще? Повезу Ілана вже в середу туди саме. Дуже гарний лікар, мені сподобався. До речі, безкоштовно прийняв її, як і обіцяв, бо вона безпритульна. Серденьком в них всіх все гаразд, вушка чисті, вони повністю здорові кошенята. Єдине, що це блошки є. Ще сказав обов'язково від паразитів обробити. Я все купила і своїх оброблю також тоді від бліх, від паразитів. Так, тепер по кішці. Сказав не робити стерилізацію, поки є кошенята. Лише після того, як кошенята поїдуть. І я не знаю, чи буде вона повертатись, чи не буде. Ну, відловлю її якось. Є в мене один стік із тунцем, за яким вона побіжить. Так, далі, що ще? А, ще в електричці був такий випадок, от я про нього розповім, але ви такого ніколи не робіть. Їдемо ми в дізелю, і там дуже багато людей, і дуже багато всі їдять. Який сенс їхати? Їхати? Ну, реально, весь дизель їде десь максимум 20 зупинок. Це максимум його. Навіть якщо ви від кінцевої до кінцевої їдете. Ви що, зголоднієте за годину? Я не розумію, чому. Всі їдять, всі ці пиріжки купляють. Я, звісно, такого ніколи не купляю. І син почав вередувати, купи його чисто. Ну, він, правда, хотів їсти, бо ми не їли зранку, ми то прокинулися і побігли. Але, Вов, поклади мишку, це мишка буде, ми подаруємо, коли будемо Аку чи Пасю віддавати, новеньку мишку подаруємо, добре?
Я вже їсти хочу, я хочу, нас трошки побули.
Ну, ще побути 3 дні в нас Ака, чого ти? Так от, їдемо в електричці, він вередує, хочу їсти, і починає жіночка поруч. Я йому кажу, що ні, ми прийдемо додому, ти вже там поїш, в електричці ми не їмо, це не за наших правилах. І вона починає йому, достає їжу свою і починає йому показувати. І казати, та бери, то я для онука зробила, він не став їсти, а там бутерброди, а там печиво, а там це. І ось, виходить, і Вова такий, ну, мама, можна мені печиво, це. Ну, взяв печиво, ладно. Я думаю, це, виходить, жіночка з психологічної точки зору, вона обезцінила мене як мати. Мати йому заперечила, а вона, типу, чого ти мати слухаєш, я тобі зараз, типу, дам поїсти, слухай мене. І ось ніколи так не робіть, бо ви обезцінюєте мати. Якщо мати дитини каже ні, значить це має бути ні.
Ми не в Освєнцимі, і ми не під бойовими діями, де дитина, можливо, голодує. Тому, якщо ви їдете в мирній країні і в мирний час, то навіть у військовий час України, але в мирних містах не потрібно такого робити. Тому, люди, не робіть такого. Да?
Ку-ку.
Да. Це обезцінення матері, і воно в дитині закладується, що ага, значить, мама може казати ні, а якась тітка скаже так, і я погоджусь, типу, якщо мені дуже захочеться цього. Так ми привчаємо своїх дітей, що незнайомці є безпечними. Але згадаємо, хто з Черкаської області мене зрозуміє, що сталося в Шполі нещодавно. Почитайте новини, що з дівчинкою зробили. І чому дитина пішла з незнайомцем. І отак ми привчаємо дітей, що незнайомці то є нормою. Звісно, не потрібно казати, що світ, він жахливий і там він небезпечний, і це нав'язувати, але і не потрібно нав'язувати, що світ має тільки добрих людей. Ні. І ця війна мені показала, що добрих людей зовсім мало. Тому я все ж таки за те, щоб не вмішувались у справи дітей і матерів. Тим паче ми нормально вдягнені, ми не якісь там, ну, сім'я алкашів, де діти бідкуються, та? І все таке інше. Ти бачиш, зайшли нормальні люди, гарно вдягнені, везуть ось кицю, значить, і везуть до лікаря. І раз до лікаря везуть, значить, є грошики на те, щоб оплатити його, чи щось ще. Ну і все таке інше, розумієте? Тому ніколи так не робіть, як ця жіночка. Можливо, вона все це зробила з таких, знаєте, ну, вона, можливо, слабохарактерна, і вона побачила, що дитина клянчить їсти, і вона не може відмовити. Але ніколи так не робіть по відношенню до чужих дітей, коли мати сказала ні. Навіть якщо ця мати ваша донька або ваша невістка, і вона каже ні, то ніколи не потрібно отак обезцінювати, бо це не є нормою поведінки. І у дитини хибна думка може бути щодо авторитетності своїх власних батьків. Я ніколи не лізу, чесно. Я навіть ніколи не лізу, коли бачу, що сім'я неблагополучна і що там діти дійсно голодні, я також ніколи не лізу, бо це не є моєю справою. Мають бути соцслужби, які це рішають. Я бачу, що там дитину не б'ють, да, вона їде собі, там їсть чіпси, да, це не, як би то мовити, нездорова їжа, але їй та мамка не водки собі купила, а їй чіпси купила, або морозиво, або це ще, то хай їсть, не треба лізти. Так само і от Ну, такий випадок. Так само і цей випадок наш. Ну, я не вважаю, якщо мама просто каже ні-ні. Ну, можливо, вона подумала, що в мене нема грошей, там йому булочку купити. Ну, я йому просто не купила булочку, тому що, по-перше, це не є корисним, по-друге, ми їхали додому, де він поїсть. І я не хотіла перебивати йому той апетит. І ще я не хотіла, щоб моя дитина саме їла в дізель-поїзді. Що це за прикол взагалі їсти в поїздах? Це що? Ви що, цілими днями не їсте, щоб потім в дізелі поїсти, поки він їде 20 хвилин від кінцевої до кінцевої? Що з вами, люди? Це норма? Це не норма, так не має бути. Поїзд – це засіб пересування. Ну, добре, коли ви їдете добу, да? Ви їдете добу, ви можете зголодніти, ви взяли з собою якийсь перекус на якійсь станції, де поїзд стоїть, ви поїли. Але оце, я цього не розумію, чесно. Це якась діч. Чи всі такі голодні, чи що? Чи вдома нікого нема їсти? Ну, взагалі. Це для мене загадка. Напишіть в коментарях вашу думку на цю історію. Обідня перерва. Такі кіхтики в них. Добрий день! Машина проїхала. І знову ми тут, у ветклініці, але вже зараз з Ілусічкою, в нього, правильно, ангіна. І ось якісь захворювання ларінго якісь там. І через це він хекає, коли їсть і коли мурчить, бо там запалення. Ангіну треба лікувати обов'язково антибіотиком, бо вона може і пройти, але дати ускладнення може. Ну, тобто вона може пройти, а може й дати ускладнення. Тому ми купили вже антибіотик, купили вітаміни йому, ще треба, я не знаю, це так спорно, звісно. Бо дитині я ніколи таке не даю. Виписав лікар, він сказав, що легені чисті, але виписав все одно ліки для виведення мокроти і для утворення мокроти.
Тобто, щоб він викашлював. Я вагаюсь, давати чи не давати, ще почитаю, подумаю. Ці ліки треба купити у звичайній людській аптеці, тож будемо шукати. І так як ми були довго, тут достатньо сьогодні дуже велика черга була, не так, як вчора. І ми запізнились на електричку, і до нашої наступної електрички десь близько 3 години, тому сьогодні погуляємо Смілою, можливо, трошки щось назнімаю для вас. Так, в принципі, з Лусічкою все гарно, це треба пролікувати, і все буде добре. І загалом те, що він вже йде на одужання, його організм справляється, тому, я думаю, все добре. Тому важливо піклуватися про своїх улюбленців, щоб вони були здорові, бо коли вони здорові, вони краще переносять такі захворювання. Вже вдома буду підживлювати свої рослинки, був дощ, якраз після дощу це робити найкраще, тому що земля орошена і добрива потраплять саме туди. Якщо у вас земля не орошена, але треба підживити, то спочатку гарний полив робите, а потім вже підживлюєте. Ну що, поїхали, буду розбавляти та підживлювати. І також, що хотіла сказати, сьогодні були у ветеринари, як я вже казала, у котика ангіна, я йому лікую. І, до речі, нас підвезли прямо зі Сміли у село. Чоловік, який після нас був, якщо він дивиться це відео, передаю вам вітання, дуже дякую, бо ми запізнилися на нашу електричку ранішню, а наступна аж в день. І тому нам прийшлось би з котиками, з сином гуляти по Смілі, можливо, потрапили би під дощ, не знаю. Але все дуже так чудово склалося. Я задоволена, тільки син не задоволений, бо обіцяла йому зайти в АТБ купити морозива, і він такий, ми не підемо в АТБ. Ну таке. Коротше, починаю займатися городиною. Вимкнули світло зараз на 2 години, пралку зарядила, посуд помила, і вже через годину вимкнуть знову світло. Дуже класно, що не треба поливати. Я також задоволена. Чим буду підживлювати? В мене є такий, значить, калій в хелатиновій формі, є бор в хелатиновій формі. Калій я буду підживлювати помідори, а бор це я буду підживлювати мої баклажани. А також бором підживлю трохи цукіні і огірочки. І ще в мене є отакий майстер, зараз покажу. Ось 3, 11, 38 формула НПК. <coughs> Формула НПК. Щось з голосом. Це саме для завязі буде дуже класно. Дуже чудово. Тож поїхали підживлювати. Багато пасинків на помідорах відпасинкувала, деякі навіть попересаджувала. Зараз вам покажу.
Так, зараз. Дивіться, такі великі були. Я їх просто потикала, подивлюсь експеримент. І повиростали в мене, бачите, з насіння маленькі помідорчики, трошки попроривала. Де їх не було, я прибрала траву, посадила пасинки. Виростуть помідорки, не виростуть, побачимо. Тут ще треба цю траву прибирати, бо там мають бути десь помідорчики. Але сьогодні вже, мабуть, не буду, подивлюсь. Хотілося б, треба було б, хоча б отам по центру, де вони мають виростати, хоча б великі поприбирати. Ось помідорчики всі гарні стоять. Також я саджала, не знаю, записувала я чи ні у відео. Саджала отут кукурудзиння, сходить потроху. Воно, бачите, але ж його от хтось з'їдає. Чи фазани, чи що. Вже трава росте, буяє, тут ще не встигла, вже нова. От, бачите, воно вже оте новенька вся. Дивіться, тут я не проходилась, і після дощу вона так швидко виросла. Отак би росли в мене капусти. Дивіться, як вже завтра я тут пройдусь цим, ну як їх? Надвечір я не сапаю. Сапою пройдусь, я сапаю вдень, щоб воно підпеклося за день. Також, хто висаджує брокколі? У мене щось брокколі зовсім, зовсім не формують головку. Вже скільки стоять. Ця ще біла крилка, купила сьогодні зеленого щита, завтра поприскаю. Сьогодні після дощу не буду. Тут в мене я прорвала на чорнобривцях усю траву. У мене всі чорнобривці без трави. Отут цю траву попроривала. Перці ті хворіють, всі вже поприживались хорошо, їх треба також здобрювати. Ось в мене брокколі, щось головок я тут не бачу. Я пообривала всі пасинки, пообривала всі нижні листочки, щоб вони провітрювалися. І воно вони в мене такі стоять. Зараз буду підживлювати калійним добривом. У мене є калій в хелатній формі і універсальне добриво з формулою НПК 20-20-20, теж буду підживлювати, бо щось я не бачу зав'язі цих головок. Може, так і потрібно бути. Це брокколі я вирощую взагалі вперше в своєму житті. Я брокколі дуже полюбляю, в мене там ще вони стоять маленькі. Ну, не знаю, зайчики мої. Дуже задоволена я оцією капустою, яка називається сір. Воно, дивіться, тільки нещодавно прибирали, знову трава. Оце сір, бачите, кожна формує головку. І тут. І вона така не дуже розмашиста. Наприклад, агресор, вона така розмашиста, велика. А ця не дуже розмашиста. І бачите, воно формуються головочки. Це, здається, також брокколі, не пам'ятаю. Це не пам'ятаю, це сір. Оце також, там також, ну, це агресор у мене. Наче всі головки також сформувалися. Це професійне насіння, он крот під'їв. Це професійне насіння, всі-всі сформувалися голівоньки. Тут в мене цвітнуля, перші чотири точно, також дивлюсь, що
Ну, наче йде до формування, але як і в брокколі щось не дуже. Ну, це я буду вам робити огляд городини вже на початку липня вийде відео після першого. О, перчик хворіє. Може буде, може ні. У мене, до речі, отак от помідор стояв. А зараз він такий кущик догнав усіх. Це вони попеклися в мене від сонця, бо треба закаляти, виносити, заносити. Я це все знаю, але не роблю. Так, і це зараз я калійним добривом підживлю капусти брокколі і підживлю ось ці мої баклажани, але не калійним, а універсальним добривом. Ось от також помідорчик. Я про нього забула, дивлюся, він росте. І дивіться, який вже виріс, гарний, красивий. Тут треба ще попроривати травичку, ну, потім буду робити. І скоро вже збирати часник, бо в цьому році все швидше і швидше. Дивіться, як вимахали в мене вже ці цукіні. Не знаю, чи є зав'язь. Бачу квіточки, не знаю, чи є зав'язь. До речі, зайві квіточки ви прибираєте чи ні, напишіть мені. Ну, це все вам покажу потім. Це займаюся сьогодні тим, що підживлюю після дощу. Так круто, що не треба поливати. Що ще хочу сказати? Оно, вже нема, вже під'їло. Ще він був, вже нема. Або прибило дощем, або під'їло. Ну, що поробиш, я не знаю. З цими огірками. От знову крот. От в одному тому ж самому місці він оце мені викопує. До речі, кроти, знаєте, я читала десь про них, що не прибирайте кротів, бо вони їдять всяких, ну, лічинок поганих, вони їдять усілякого там лічинок хрущів, але ж кроти, вони також і черв'ячків більш за все полюбляють. Що я дивлюсь, що тут черв'яків, коли копаєш, дуже-дуже мало. Дуже мало. Отак нема так, щоб вони виповзали. Можливо, це через те, що ґрунт такий, а можливо, це через те саме, що вони пожерли всіх черв'яків. Тому, коли я буду робити високі гряди, я обов'язково черв'ячків завезу. Не збираю або ще десь візьму. Що пройшов дощик. Звісно, дощ — це гарно, але починається трава. У мене оце починаємо після дощу боротися з травою і завжди підживлю після дощу. І треба буде прибрати оце, і оце, і оце. Все, що пішло в стріли. Ну, на жаль, так. Нічого страшного, нічого страшного. Тут буду садити полуниці, отут і отут продовжувати традицію посадки полуниці. А тут зеленюшки можна досадити, як там я досадила. І хай собі росте. Ще фенхель хотіла посадити. До речі, можна отут і фенхеля посадити. Да, він буде пізніше, нічого страшного, хай буде.